Всім вечір добрий. Значить, у нас з утра мороза мінус 14 було. І сніга піднаваляло. І ще сніг іде, як ви бачите. Значить, моя задача на сьогоднішній день розчистити повністю сніг тут, там, де вручну, то ми в дворі чистимо вручну, а тут розчищу трактором, під'їзди з тої сторони і дорогу хочу на вулиці теж вулицю розчистити. І також тракторець не трогав, ну, мабуть, днів 5, може навіть і більше. І вчора дивився YouTube, попалось мені відео. Хлопець теж, який купив отакий трактор ДТЗ 504 ККУ. І запускав його, там мінус 4 було у нього чи мінус 5. І запускається, ну, поганенько. Я йому написав коментарі, що ти запускаєш неправильно. І він каже, покажеш як. Ну і також в кого такі тракторці, хто заводив мороз, теж може не знає, як правильно пользуватися реальна кава. І сьогодні понеділок ми хотіли ж різати і теж відложили на завтра. Думаємо, сьогодні все повичищаємо, бо дуже позаносило і, коротше, завтра будемо різати. Коротше, отак. Я пробую запускати. Пробую запускати і пробую. Хай він поробиться і будемо чистити. Я поставив ковш на дві таких досточки, щоб він не примерз. Не примерз до піска. Бо пісок грузний. Також солярки треба залити трошки. Як зараз покажу, як я соляру провіряю. Кому інтересно. Ось у мене, допустим, солярка, якою я заправляю трактор. І ось вона у мене отака. Внизу, бачите, трошки осадок є. А так, ось отака. Верх, ну, верх нормальний. А внизу трошки он парафіна є. Ну, чи осадок, чи що воно. Так, пробуємо. Фух, ключі тут. Ой. Значить, дивіться, перше. Ось ви сідаєте, і не треба вижимати сцеплення. Давай, Вік, я, ти можеш трошки в сторону дійти. Ага. От, дивіться, ось ви сіли повністю. Сцеплення не вижимайте, просто ключ.
Включаєте зажигання. І типа як на стартер, ось ключ повністю, типа як стартером вже запускає. І дивіться, що зараз буде. Потухло все. Зараз засвітиться сама спіраль, спіраль нагріва. І ви держите секунд 15. Це без сцеплення, без нічого. Ось я давлю, типа як на стартер, ключ до упора у мене. І держу. Бачите, буковка В появилась. І от держим, держим, держим. Секунд 15. Потом, ну я думаю, хватит. Бросаем, выключаем все. Все, як обычно. Выжимаем сначала сцепление. Выжав. Включаю зажигание. Сейчас все тухне и запускаем. Все, а тепер обычно. Поняли? Все. Поняли як? І він секунда запускає. Так зараз я не знаю, градусів може 12, бо було 14, ну хай трошки спало градусів 12. І він ото жик за димком. Димок чорний пішов, ну як завжди при старті, і все. Все, я бросаю сцепление. Ну, газувати сильно не буду. І включаю печку, хай печка наганяє, хай гріється. Поки поторохтить. Поняли як? Оце отак запускається ДТЗ ККУ. Также у нас ще новості які. Пройшли два опороса. Спочатку опоросилась одна свинка манюня, ну манюня, двінашка. І як були опороси? Заходимо, три штучки бігає. Сразу я ж отгородив три штучки, уколов окситоцин і пішли минут через 30, а в неї ще там штук, мабуть, 10 вийшло. Ми їх теж на обогрів. І також ж ото бігали. Коротше, настріляла вона 22 штуки. З 22 два неживих.
Це перша свинка. І друга свинка, та, що я казав, що в неї дуже мало поросят, бо живота взагалі не було. Опоросилось 6 штук і один неживий. Живих 5 штук. І думаю, якраз хорошо, я з той, що 20 штук, от отъём зробив, до цієї підкинув. І то есть отак нормально. Зараз розподілю, не буду зараз туди лізти, бо света нема. І зараз лампа не робить, но треба їх може запустити на часі, хай. Поэтому сейчас тоже генератор, сейчас я включу общий рубильник и запущу тут генератор. І теж покажу, як генератор, якому вже 4 года, запускається на морозі. Сейчас я включу главный автомат на вході. І запускаємо тут, а теж хай свинкам. Я їм теж тоді був опорос, світ виключили, генератор запустив зразу.
Коли ще вечором виключили. Пі-пі-пі.
Ну да, і запустив, і все, і теж. Оце в мене генератор стоїть чисто для хазяйства. А той здоровий, так, тушонки чи що, якщо там этот. Так, пробуємо це, як заводиться у мінус. Ого, тугенько. Сейчас підкачаємо. Ну, пробуємо. Ніфіга. Ні, бачите? Ні. Оце перший раз не запустився. Ну, мороз здоровий.
Скільки там на тому градусі?
Ну, зараз показує мінус 13. Бачите, якщо цей не запустився, значить, мороз дебелий. А трактор елементарно. Отак. А це бензин, так трактор дизель. А це бензин, я завжди його запускав. Ну, це його треба чуть-чуть, получается, піднагріти. Туго, я даже дергаю туго. Коротше, будемо пробувати тоді чистити.
Боря, тікай. Боря, тікай. Боря, иди сюда. Боря. Боря, Боря. Тікай. Не знаю. Иди сюда. Боря. Боря. Боря, иди сюда. Боря.
Отаким, друзяки, методом. Зараз все з двору повитягую, а потім поїду за двором почищу і дорогу оттуда. Трактор і Ташкент я, короче, вставив картонку сюди.
За радіатором. Ось. Поставив картонку сразу. Градуси піднялися. Отлично. Просто хорошо. В тракторі тепло, зараз уже воно поробило, розігрілося ще краще. Роздінуся і. Короче, получается, показує температура 50 градусів, а я виїжджав, чистить було 40. І все, зараз він ще швидше нагріється. Я там картонку поставив. Ну, от, дує таким тепленьким, уже приятним. Ну, в тракторі нормально ось. Отлично. Просто хорошо. Все, и начинаю дальше чистить. Поїхали. Сейчас дорогу розчищу, бо тут он страшне. Вийду на дорогу. Сидіння, я не знаю, я настрою, мені воно таке, ну не пробива. Ну, звісно, багато хто пише, убери амортизатор, щоб одна пружина. Ну воно тоді буде дуже, мені кажеться, а так. Так. Начинаємо отсюда. Сейчас. Все, я так потихеньку їду. Все, оце так чищу дорогу. Ззаді ідеально. Це в себе понад забором. Снаружи. Сейчас камеру вам переверну, то буде вам понятно. Отлично. Не спеша. Собачки бігають.
І отак ось чуть-чуть підопускаю, бачу, де не плаваюче, я регулюю. Дуже хорошо. Да, в кабіні приятно. І їдемо. І зараз, ну от бачите, 50 градусів. О, надо ще розчищати повністю. Усе. Вот тут от гаража сейчас возьмем. Реверс вперед. Опускаємо джойстик. Джойстик вниз, вверх, по бокам, кнопка сзади. І це челюсть. Це замок, що вообще не може робити. Ну так. І сам наклон регулюється джойстика. Ну, если надо, кому там сюда ближче, дальше. Удобно дуже. Тут ось джойстик, тут зразу коробка, тут газулька, ручна газулька. Все, печечка дує. Включаємо, що ми? Ну давайте передній ковш включимо повністю. Як він тут включається, я вже й не помню. Так, а, ось. Все, ось на все опускаємо. Все, уперся. І починаємо їхати. І все, і отак ось убираємо все. Не спеша. Я так нож зробив, чуть-чуть вивернув, щоб не ножом шкребти, а чуть-чуть є якийсь бугорок, щоб не попасти на цей бугорок, бо в мене є тут такі підводні камні, я їх знаю хорошо. Нож, виходить, я не отак, що нож ріже, а підняв чуть-чуть, щоб воно йшло плоскостю, а не ножом. Ну, воно сніг чистить, яка різниця. Все, задня передача. Ну, а так, друзяки, я зараз буду тут ось чистити. Все тоді, пока-пока.